В планах було завтра виїжджати робити під сою ділянки. Ну, щось МТЗон підвів. Або розвалився диск щеплення, щось зашкребло. Якраз тільки заїхав у двір, бризкав досходовим соняшник. І зашкребло, заліз он в цей, відкрив лючок. А там ось зараз покажу десь. Отакі ось два кусочки. Більш за все, що з диска. І шкребе. Коротше, попадос. Культивація відміняється завтра. Будемо розкочувати і дивитися, що там з щепленням. Так що їдемо на ремонт. Буде контент по ремонту ще. Неждано, негадано. Думалося, другий буде контент, ну <laughs> вийшов по ремонтові. Будемо розбирати, не знаю, чи сьогодні, чи вже завтра. Подивимося. Ну, трошки плани міняються. Так, ну що, вже в принципі майже все готово до того, щоб розкочувати трактор. Трошки додало роботи з кондиціонером і з куном. Більше трошки крутити. Кондиціонер сюди в кабіну. Все вкинув. Ну, наче більш-менш повід'єднував усе. А там зараз як попідмощую скіти, зачолимо наверх. Тоді вже відкручуватимуться там лонжерони, все. Тоді буде видно, чи все відкрутив, чи можливо ще щось. Ну, коротше, трошки кусок роботи є. Хоч би хотів сьогодні розкотити, знайти причину, а завтра вже тоді скручувати і збирати все до кучі.
Догазував?
Да, догазувався. Вчора розкотили, дуже нічого не знімав, бо все бігом-бігом. В принципі, що, розкажу, в чому була проблема. Проблема була в корзині. Оця верхня кришка, що на корзині. Ось середина, шестерня ця, що на ВУМ іде.
Тут ось позрізало оці, як вони називаються? Закльопки, да, позрізало. І ото воно і цокотіло. Оце ж все вивалилося, а ми розкотили. Беру, а воно витягується, оця вся середина витяглася. Коротше, що, треба було замінити верхню кришку. Подзвонив до хлопців, в кого є беушна корзина. У Ромчика було з 892-го корзина повністю в зборі. Він ту зняв, поставив собі лепесткове щеплення. Каже, вона там зовсім мало проробила, каже, став її та і все. Поставили її, це скручуємо. Ну, щось поки що щеплення таке дуже туге. Подивимося, воно на 892-х більш за все, що оці пружини трошки жорстчі і важче нажимаються. Ну, будемо дивитися. Ще підрегулюємо, якщо буде тверде, то будемо доварювати як плече на щеплення, тяжку додати, щоб м'якче нажималося. Ну, то, по ходу діла, буде вже видно. Так що потихеньку крутимо, складаємо. Тоді вже подивимося, що воно з цього вийде. Так, запускаємо. А ну, закрийте двері. Їзде, ну наче великуватий свободний ход.
Виїхав на тест-драйв. Наче нормально, ну щось тугувате. Сцеплення. Так, що, в принципі, по трактору все доробили. Трішки щеплення стало м'якше, ну не набагато. Скільки дивився в інтернеті і в Тіктоці, і в Ютубі оцих всіх приспособ, що роблять плече більше на щеплення, легше тоді вижимається. То все фігня, не ведіться на це. Ми прожорилися, мать, 3 часа. І тут з цими тяжками вони пересверлювали, і туди заводили, і туди заводили. Ні, все одно вижимний ганяє постійно, коли в такому положенні. Щеплення не довключає. Трішки тут ось переробили, припідняли, виходить, цю тяжку з цієї сторони ще, не тільки спереді, а й ззаді. То трішки стало включатися м'якше, але все одно, ну, воно того не варте, я вважаю. То не заморочуйтеся з таким щепленням, бо все одно не обдурите, воно буде або не довмикати, вижимний постійно ганятиме, не вийде з цього роя нічого. Ну а так, в принципі, все треба буде помити, бо все в маслі. Якщо вспіну, помию, а ні, то буде і так. Бо завтра Пасха, а там після. Це де воно масло капа. Коротше, треба все буде попередивлятися. А там з понеділка виїжджаємо культивірувати вже під сою, а там ще й під кукурузу. В общем, робота буде. В общем, друзі, такий вийшов ремонт. Трошки наморочилися. Якби відразу перекинули верхню кришку з корзини з моєї, то воно було б трошки проще. Ну, нічого. Вже що є, то є. Головне, що воно працює. В общем, що, з вас традиційно лайкосик, підписочка. Таке вийшов відео по ремонту. Дуже в процесі нічого не знімав. В принципі, все зрозуміло. Причину показав, як зробили і що зробили, теж показав. Так що, друзі, якось так.